Отже, хочу висловити стосовно наркотрафіку. І просто от що цікаво, що зважаючи на те, як відбувається боротьба, ну так звана боротьба з наркотрафіком, точніше, ця боротьба взагалі не відбувається, а по суті це сприяння наркотрафіку. І складається враження, що відбувається от за такою схемою. Тобто наркокартелі е, через своїх кур'єрів е, крупними партіями доставляють кокаїн, наприклад, там, героїн, метамфетамін до берегів Європи. Там, наприклад, до Іспанії, Португалії, Голландії, наприклад, там на північ Німеччини, або, наприклад, на північ Польщі. А потім е, приїжджають браві молодці з наркоконтроля, начебто там шерстять, роблять перевірку там і тому подібне, начебто вилучають, і потім просто безпечно довозять до кінцевого, ну не до кінцевого споживача, а до, власне, до е, керівництва наркокартелів. Власне, ті, які цей товар замовляли. От і все. Виглядає це таким самим чином. А не так, що нам розказують, що от там Інтерпол е, затримав партію героїна або там кокаїну, там мільярди доларів. Все це басні, ми це вже чули. Е, при тому, що зараз кількість, е, зараз кількість кокаїну збільшилась ще в Європі. От, і що, до речі, цікаво, що е, вартість кокаїну також збільшилась. Ну, практично, практично в два рази, буквально за півтора роки вартість кокаїну збільшилась. Ну, от, і це тому, що просто мусора захотіли просто більше грошей. От і все. От і все.